Час новин на телеканалі Рудана, в студії Альона Ільченко. Вітаю. Наші журналісти вже готові розповісти про актуальні події цього дня. І на початку стислий огляд головних тем першої частини випуску. День матері.
Дякую за їх подвиг, дякуємо за їх материнське серце.
В театрі імені Шевченка сьогодні влаштували урочистий прийом та концерт для криворізьких матерів. Допомога від міста.
Всі 25 пунктів в місті працюють.
У другу хвилю соціальної програми безкоштовні проднабори отримають 37 тисяч криворіжців. Доступні ліки.
У нас дуже багато пацієнтів отримують ліки за програмою реімбурсації.
Як криворіжцям отримати препарати безкоштовно або з частковою доплатою? 25 років поспіль у другу неділю травня в Україні відзначають День матері. Це особливе свято для вшанування мам є офіційним майже у 90 країнах. Криворізьке жіноцтво приймало привітання сьогодні. В театрі імені Шевченка відбувся урочистий прийом матерів та концертна програма для них.
Любов, терпіння і стійкість, самопожертва, мудрість і досвід – такі риси об'єднують тисячі криворізьких матерів. Пані Людмила – мати загиблого військовослужбовця Костянтина Капрана. В 37-річному віці криворізький прикордонник прийняв свій останній бій у селі Покровське на Донеччині.
Це був тяжкий час, 14-й рік, нічого не було. Ми не готові були до такого нахабного вторгнення. Але він пішов, захищав. Він так думав, що це дійсно так буде. Місяця 4, і ми зможемо захистити свою країну. Це було дуже важливо. Але, бачите, не дочекався. Він в кінці 14-го року його не стало.
Сьогодні у цьому залі мами криворізьких героїв і героїнь. Їхні діти стали на захист України від лютого ворога. Десятки з присутніх не дочекалися, бо ще й досі плекають надію на повернення своїх рідних з передової.
І ми сьогодні запросили матерів тих, кому найважче, але які виховали найсамовідданіших захисників та захисниць України. Це матері загиблих хлопців та дівчат, ті, хто в полоні, ті, хто безвісті пропали, за те, щоб ще раз сказати їм дякую. Дякую за їх подвиг, дякуємо за їх материнське серце і сказати, що ми завжди поруч.
Всі родини загиблих, полонених, ті, хто безвісті пропав, завжди в нашому місті будуть обгорнуті особливим теплом і увагою.
Кривий Ріг завжди підтримує ветеранів та їхні родини. У місті діє широка соціальна програма, впроваджується нова ветеранська політика «Політика героїв», що передбачає пряму допомогу та психологічну адаптацію учасників бойових дій. Також у роботі комплексна програма підтримки захисників та захисниць України і членів їхніх сімей. Вона включає 70 заходів різного спрямування. Це і медичні, реабілітаційні, і освітні, спортивні, соціальні заходи. А в офісі «Я ветеран» нині можна отримати понад 600 різних видів послуг. Криворізькі жінки – активні учасниці моральної і тилової підтримки наших захисників і представляють різні громадські організації. Мамою не лише для своєї родини, а й для десятків криворізьких бійців стала одна з волонтерок такого осередку Наталія Король.
Так як я свою маму почитаю, люблю, так мене мої діти люблять. Так мене люблять і наші військові, вони називають наша мама. Як сказала наша мама, значить так і буде. Як вони приїжджають загружатися, я кажу, хлопці, беріть, а вони, ні, в нас не влазить. Кажу, мама зараз все це зробить. Запакую машину, він каже, ну що, мама сказала, значить треба робити. І дуже приємно, коли в такий день вітають з передової хлопці, і відкритки присилають, і дзвонять, і дуже приємно.
Музика вічна та лікує душевні рани. До Дня матері для криворізьких жінок влаштували масштабний концерт. На сцені театру Шевченка талановиті солісти і творчі колективи міста. А ще зірковий гість. На запрошення Ради оборони до нашого міста з музичним привітанням для криворізьких матерів приїхав народний артист України Павло Зібров.
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, кияни, рудани, ви сестри мої і брати. Я з вами дощі й снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по-київськи владу, і горілку по-київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Сьогодні в залі будуть жінки, які втратили своїх синів, своїх і братів, і своїх чоловіків.
Я хочу зробити їм розраду, їх підтримати, морально підтримати, дати надію, дати оптимізм, дати свою енергію, як чоловік, дати їм шану свою віддати на сцені своїми піснями. Тому сьогодні буду все можливе робити від себе, щоб їм стало тепліше на серці, згладити рани і сказати спасибі і низький уклін вам, матері, за те, що виховали синів своїх. І ми віримо в перемогу над ворогом. Правда буде за нами, Україна буде вільною. І ми будемо святкувати разом з вами День перемоги, День визволення України від нечисті. Низький уклін вам, матері Кривого Рогу.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
На початку цього тижня у місті стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Нинішній етап передбачає видачу проднаборів 37 тисячам криворізьких сімей. Таку допомогу за кілька днів уже отримали 6 тисяч криворіжців пільгових категорій. А з початку року проднабори видані майже 30 тисячам родин. У Центральному міському районі продуктову підтримку вже отримала третина мешканців зі списку другої хвилі, розповість Валерій Кожухар.
Один із чотирьох пунктів видачі безкоштовних проднаборів у Центральному міському районі – ліцей «Кредо». Сьогодні зранку, як і в попередні дні, тут людно. За пакунками з продуктами від міста і Ради оборони Кривого Рогу приходять криворіжці 19 пільгових категорій. Це мешканці міста з мінімальною пенсією, учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти, військові з інвалідністю та інші категорії.
Чекала, да. <laughs> Дуже приємно, ну, несподівано, да. Дякуємо керівництву нашому.
Я вважаю, що міський голова і голова військової адміністрації роблять велику справу. Ви ж розумієте, війна в країні, така ситуація, ні одна пільга не зменшилася на копійку. Це по-перше. По-друге, у нас дуже велика соціальна програма по атовцям, по чорнобильцям, по гемодіалізникам сильна, дуже сильна соціальна програма.
З початку повномасштабної агресії пільгові категорії криворіжців отримали вже понад 590 тисяч проднаборів. Більше половини з них були видані минулоріч.
Ми продовжуємо видавати продовольчі набори для мешканців нашого міста, котрі потребують такої підтримки. Зараз це теж 37 тисяч наборів розпочали видавати з 6 травня. І я вважаю, що всі, хто потребує, місто видасть їм.
Бо ми виділили і кошти, і закупаємо необхідні товари для того, щоб підтримати всі сім'ї. Всі 25 пунктів в місті працюють, 4 з них в Центральному міському районі, працюють 10 виїзних. І ті, хто звертається до нас, мешканці, що не зможуть прийти, отримувати набори, ми організували доставку додому. І я впевнений, що 100% незахищених верств населення нашого міста отримають продовольчі набори.
Найбільш активна видача проднаборів у другу хвилю програми проходить у Центральному міському районі.
На сьогоднішній день ми вже видали 31%, це трошки більше, ніж 2000 продуктових наборів. Але ті, хто не встиг отримати продуктові набори у першу хвилю, можуть прийти і отримати їх зараз, тому що видача продуктових наборів першої хвилі не закрита, а продовжується разом із другою хвилею. На сьогодні в районі працює 4 пункти видачі продуктових наборів. Крім того, сьогодні у нас іде видача продуктових наборів у віддаленому селищі Рахманівка, тому що всі мешканці наших віддалених селищ і Авангард, і Рахманівка, Рудничний, і Степне отримають продуктові набори за місцем проживання.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
В умовах воєнного стану в Україні продовжує діяти урядова програма «Доступні ліки». Щодня в криворізьких аптеках є покупці, що мають рецепт на медикаменти, які можна отримати безкоштовно або з частковою доплатою. Наразі програма реімбурсації охоплює понад 500 найменувань лікарських засобів та медичних виробів. Як криворіжцям отримати препарати з переліку доступних ліків у сюжеті Анни Ніколаєнко.
Пацієнтів, які користуються програмою «Доступні ліки», спрямовують до аптек, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. З грудня цього року аптеки зможуть укладати такі договори на термін більше року. Це полегшить роботу закладів та дозволить приділяти більше уваги клієнтам, кажуть в аптеках.
Головне для всього, щоб людині було вдобно, а нам відпустити це вже на другий план. Цукровий діабет, також як таблетки, так і інсуліни. Кардіології буває багато. Ну, загалом по цукровому діабету, мабуть, більше буде людей. І по астмі. Тим паче зараз пішла алергія. Часто почали призначати серетіди. Серетіди вони по реімбурсації йдуть безкоштовно, без доплати. Тому люди часто звертаються по цій проблемі.
Сімейні лікарі, до обов'язків яких входить видача рецептів учасникам програми «Доступні ліки», кажуть, в аптечній мережі Кривого Рогу необхідні препарати зазвичай постачають вчасно.
Це така значуща допомога людям в лікуванні найрозповсюдженіших захворювань, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, нецукровий діабет, порушення Лікування болю, допомога паліативним хворим, також людям з епілепсією, з хворобою Паркінсона. У нас дуже багато пацієнтів отримують ліки за програмою реімбурсації, за програмою «Доступні ліки». В принципі, у нас, що стосується нашого міста, ну, перебоїв майже їх немає, не було. Я сподіваюся, що тепер точно не буде, адже пацієнти можуть звернутися в одну аптеку, якщо там не буде ліків, то можуть звернутися в іншу аптеку і отримати необхідні ліки, які їм виписав сімейний лікар. Тому, в принципі, це постанова додасть зручності нашим пацієнтам, звичайно.
Якщо в аптеці немає певного препарату, фармацевти допоможуть вирішити проблему.
Людей багато приходить по рецептам, по доступним лікам, відпускаємо. То, що є в наявності, відпускаємо, то, чого немає в наявності. Якщо людину влаштовує, то ми, звичайно, з других аптек переміщуємо. Потім людина приходить, ми її відпускаємо. Або людина рецепт залишає, ми його потім відпускаємо, і людина приходить, забирає. Передзванюємо людини, вона забирає. У препаратів є певний срок, тому і багато не замовляємо.
На прифронтових чи окупованих територіях люди можуть отримувати доступні ліки за паперовим рецептом. На Криворіжжі така можливість передбачена в Зеленодольській тергромаді. У Кривому Розі та інших громадах району рецепт має бути електронним або ж роздрукованим з електронного примірника. Необхідні препарати за програмою реімбурсації можуть отримати і внутрішньо переміщені особи.
Вони інколи до нас приходять на консультацію, ми також їм, якщо їм потрібно, якщо вони мають ці діагнози, які підпадають під реімбурсацію, ми виписуємо їм рецепти на доступні ліки, вони без проблем їх отримують в нашому місті. На місяць, яка необхідна пацієнту зазвичай. Якщо ми бачимо, що це хронічний пацієнт або пацієнту треба кудись виїхати на деякий час, то ми можемо виписати на 3 місяці. Закликаю всіх людей, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, нецукровий діабет, хронічні захворювання дихальної системи, звертатися до своїх сімейних лікарів і отримати належне лікування.
Медики нагадують, аби скористатися програмою, потрібно звернутися до лікаря та отримати електронний рецепт. За ним в аптеках з позначкою «Тут є доступні ліки» можна отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Протидія цькуванню на роботі.
Коли допускається якесь приниження честі та гідності людей.
Юрист про проблему мобінгу та законні методи відстоювання працівниками своїх прав. Травень у парку щастя.
Краса навколо, квіткова краса навколо. Люди становляться більш добрішими.
Мікрорайон-квітник у Довгинцівському районі. Юні спортсмени на рингу.
Змагаються дитячо-юнацькі спортивні школи, де є відділення боксу та боксерські клуби.
У ДЮСШ номер 10 стартував четвертий етап Кубка Саксаганського району з боксу.
Намагався нагріти руки на будматеріалах. В одній із криворізьких шкіл, де триває ремонт, зловмисник поцупив понад 200 метрів кабелю. Його затримала поліція.
Злочин стався 5 травня на території Довгинцівського району міста. Підозрюваний зайшов до школи, де наразі тривають ремонтні роботи, та викрав 260 метрів кабелю. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний 30-річний містянин. Викрадений чоловік планував продати. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Викрадене поліцейські вилучили. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 15 та частини 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Торік понад півтисячі українців звернулися до органів держпраці через цькування на роботі. Однак фахівці вважають, що таких випадків набагато більше. Проблема у тому, що люди не знають, як діяти у такій ситуації. Про розмах проблеми свідчить і той факт, що в Україні діє окремий закон щодо запобігання та протидії мобінгу. Анна Ніколаєнко продовжить тему.
2 роки тому в Україні був ухвалений закон щодо протидії мобінгу, системному цькуванню на роботі. Однак в умовах воєнного стану Державна служба з питань праці призупинила перевірки підприємств за скаргами працівників. Утім, мовчати про порушення прав у колективі не слід, говорять юристи.
Є юридично визначені критерії мобінгу. Це цілеспрямована, триваюча, системна і умисні дії щодо приниження честі, гідності та ділової репутації робітника. Другий пункт – економічного тиску. І третій пункт – це створення атмосфери ворожнечі, в тому числі для створення у працівника негативної думки щодо власної професійності. Чому я про це говорю? Насправді, я був здивований на одному з семінарів для роботодавців. На білому оці один роботодавець радив іншим, яким чином зменшити заробітні плати. Він казав: здійснюйте тиск на працівників, показуйте їм, що вони професійно недостатньо освічені, не дуже добре знають свою роботу, і створюйте атмосферу, коли в працівників буде легке відчуття недостатньої освіченості і професійності, і ви зможете зменшити їм заробітну плату.
І це не єдиний приклад мобінгу. Не рідкість випадки, коли зарплатню знижують, зокрема за гендерною приналежністю.
Починаючи від того, наприклад, гендерно зумовлене зменшення заробітної платні. Коли один і той ж самий працівник, працюючи на одній посаді, маючи однакову кваліфікацію, вчиняючи за якістю і кількістю одну і ту саму роботу, отримують різні заробітні платні.
На жаль, це в Україні дуже розповсюджено. Мобінгом є, наприклад, ненадання працівнику відпустки так на рівні з іншими працівниками. Тобто, коли працівник стабільно отримує відпустку, наприклад, в зимові місяці. Те ж саме стосується відсутність кар'єрного зростання порівняно з іншими працівниками, відсутність навчання. Ну і просто в прямому змісті слова, коли допускається якесь приниження честі та гідності людей.
Наразі до Верховної Ради України внесли законопроект щодо відновлення перевірок підприємств фахівцями держпраці з проблеми мобінгу. Проте, поки цього не сталося, працівники радять захищати себе в інший спосіб.
Станом на 1 березня 2024 року в Держпраці більше тисячі скарг на мобінг. Вони не можуть провести перевірку, тому що конкретно ці перевірки їм на сьогоднішній день заборонені по цих видах скарг. Натомість, якщо Держпраці перевірить, коли вона буде можливість перевіряти, вона, якщо факти мобінгу підтверджуються, вони складають протокол про адміністративне правопорушення, направляють його до суду, а суд вже може винести відповідне покарання для роботодавця або деяких працівників. Там передбачено штраф від 1700 гривень до 2550 або громадські роботи від 30 до 40 годин. І штраф подвоїться, якщо це повторюється вдруге. Другий спосіб захисту – це судовий спосіб. Ви можете подати відповідно позов до суду. Позов подається до цивільних судів або до судів адміністративних, якщо це пов'язано з проходженням державної служби. Там, на жаль, теж трапляється мобінг, і тоді справа подається до адміністративного суду. Там вже є своя практика, ми вже нарахували декілька сот рішень.
У суді можна вимагати скасування певних наказів чи розпоряджень керівництва, відшкодування матеріальної чи моральної шкоди. Головне – довести, що такі випадки є системними, та надати докази.
Починаючи від письмових доказів, тобто від наказів, можна надавати суду переписку, електронну переписку, ділову, індивідуальну, якщо вам безпосередньо погрожували або ознаки мобінгу є в персональній вашій переписці. Можна допитувати свідків, можна надавати фото, відео, аудіо, відеозаписи.
Анна Ніколаєнко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Травень у парку щастя. Мікрорайон Квітник у Довгинцівському районі створюють власними руками самі мешканці. Нині у парку буяють весняні квіти. Травневе натхнення в наступному сюжеті.
Четвертий рік поспіль мешканці мікрорайону Східний 2 упорядковують свій парк щастя. Ідею висаджувати щороку однорічні та багаторічні квітучі рослини підтримали мешканці і охоче долучилися до створення квіткових композицій.
Впевнена в тому, що коли людей оточує впорядкована територія, краса навколо, квіткова краса навколо, люди становляться більш добрішими, більш відкритими і більш вихованими, навіть більш вихованими. І незважаючи на те, що ми стикаємося в нашому житті, в нашому парку щастя з різними ситуаціями, де люди проявляють свої, буває, не найкращі риси характеру, все одно руки не опускаються, бо Більшість людей допомагає, вкладає свої сили, кошти і намагається, незважаючи ні на що, давати віру людям в наше вільне майбутнє. Бо коли красиво навколо, то все одно є відчуття, що все в нас буде добре.
Тетяна серед найактивніших учасників озеленення мікрорайону. Квіти – це її захоплення.
Наша сім'я розпочала з маленького. Ми у своїй квартирі на балконі виростили через розсаду квіти і залюбки передали їх у наш парк щастя. Я вірю, що кожен з нас може зробити маленькі шажочки для того, щоб наше місто було іще чистішим, іще квітучішим, створити дуже красивий простір навколо нас.
Для Юлії вирощування квітів – професія. Значна частина квітучого оазісу – це її рослини.
І зараз у нас теплички, все в квітах. Нема більш нічого, одні квіти. Асортимент у нас петунії, сурфінії, газанії, лобелія, алісум, гвоздика. Зараз таке, ну, важкий час і чисто навіть ці квіти, хоч якась радість.
Догляд за квітами – непроста справа. Рослини потребують постійної уваги, розповідають добровільні озеленювачі парку. Але водночас така робота приносить задоволення.
Коли ти втомлений, приходиш з роботи і виходиш попрацювати з цією красою, то і сили додаються, та й настрій поліпшується. Тому зараз в парку у нас дуже багато і однолітніх квітів, і багаторічних. Це троянди, тюльпани, нарциси, ну і багато інших. Це теж неймовірна краса, але в них дуже такий короткий період цвітіння. Тому ми ще завжди кожного року висаджуємо однорічні квіти, такі як петунія. Це квіти, які нас радують з кінця квітня по вересень місяць. Дуже багато в нас ще хризантем. Кожного року ми купляємо десь 50 кущів, і кожного року ці 50 кущів ми перетворюємо в 150 кущів. Черенкуємо, ділимося з іншими прибудинковими територіями. Тому мешканці нашого Східного кажуть, що в нас вже є свій бал тюльпанів і є свій бал хризантем.
Валерій Кожухар, Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні в ДЮСШ номер 10 стартував четвертий етап Кубка Саксаганського району з боксу. На ринзі зустрілися спортсмени з Кривого Рогу та інших міст України. Бої юних спортсменів бачили і наші журналісти.
Кубок Саксаганського району було започатковано торік. За 4 етапи Кубка цього року в змаганнях взяли участь близько 400 спортсменів.
В минулому році були дещо інші правила, були збірні району. В цьому році ми змінили правила і змагаються дитячо-юнацькі спортивні школи, де є відділення боксу та боксерські клуби. Сьогодні проходить четвертий етап. У нас приймають участь дуже багато спортсменів, не лише з міста Кривого Рогу, а у нас є гості з міста Долинського, Зеленодольська. Також виявили бажання приймати участь спортсмени з міста Дніпра, Кам'янського, Нікополя.
На ринзі сьогодні змагаються юніори – хлопці та дівчата. Юні учасники змагань діляться, довелося докласти зусиль, аби показати свою майстерність.
Бій, в принципі, більш-менш так пройшов. Я думав, що я закончу бій досрочно, достроково. Ну, не вийшло. У слідуючий раз буде краще набагато.
Я тренуюсь десь півтора года. Із-за того, що була пауза довга від соревнований, то було тяжко сьогодні. Ми добре постарались з противником. Ми добре боксували.
Тренери розповідають, Кубок Саксаганського району з боксу – добра можливість для розвитку і юних, і досвідчених спортсменів.
Рівень тут дуже високий. Ось зараз мій хлопчик боксував, програв, тому що він попав на дуже такого гарного хлопця. Але ми готуємося, нічого страшного в цьому нема. Так ми ростемо, так ми будемо кращими. Краще боксувати з кращими.
Третій рік у нас іде війна, але всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, діти в позашкільний час приходять в секції і займаються. В частності, бокс у нас один із пріоритетних видів спорту, і він культивується в 8 дитячих спортивних школах і в двох боксерських клубах.
Фінальний етап змагань запланований на листопад. Його буде присвячено дню заснування Саксаганського району. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
І на цьому в мене все. Про нові події нового дня вже завтра о звичній порі. Більше новин завжди на сайті Рудани та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.